Вітаю усіх в ефірі програми «Один на один». Сьогодні говоритимемо про вічну проблему вживання алкоголю в Україні в цілому та на Рівненщині зокрема. Окремо торкнемося теми вдосконалення законодавства у сфері боротьби з алкоголізмом. Моїми співрозмовниками є координатор громадського руху «Твереза Україна» на Рівненщині Сергій Одарченко та голова благодійної місії «Pravoslavne Dilo» отець Віталій Поровчук. Вітаю!
Вітаємо.
Слава Ісусу Христу!
Почнемо от з такої інформації. Як сьогодні просувається тверезницька боротьба на Рівненщині, наскільки вигідно наші реалії відрізняються від загальноукраїнських, чи, можливо, невигідно і чим?
Ну, я хотів би сказати тут от при вступі е, декілька речей, що ми не боремося з алкоголізмом, ми пропагуємо здоровий тверезий спосіб життя і намагаємося знизити рівень вживання алкоголю. Е, тому що з алкоголізмом, на нашу думку, і боротися то не потрібно. Е, скільки з людьми от зустрічаюсь, спілкуюсь, ніхто не підтримує алкоголізм. Ніхто. Але разом з тим боремось чомусь тільки з алкоголізмом. А якщо взяти от з тютюнопалінням правильно, там кажуть, тютюнопаління – це причина багатьох проблем, і тому потрібно припиняти е, палити тютюн, курити. От так само і для того, щоб вирішити алкогольну проблему, треба припиняти вживати алкоголь, а не боротися з алкоголізмом. Тим часом помірно в лапках, культурно, е, спиваючись і деградуючи.
А до речі, от тут багато людей схильні вважати, що проблема вживання алкоголю, ну це, це якби не зовсім і проблема, це от така от національна особливість українців, росіян, слов'ян взагалі в цілому, що от без цього нас е, уявити складно, ще складніше зрозуміти. Тобто от говорять, що максимум, що можна пропагувати, це от культуру вживання. Чи от є ці стереотипи обґрунтованими, чи ні?
Це абсолютно необґрунтовані стереотипи, і скажу більше, що нав'язані нам десь протягом останніх п'ятдесяти років. Ще живі люди, зокрема в Рівному, які пам'ятають, що, наприклад, весілля в Басівкуті п'ятдесят-сімдесят років тому обходилося однією пляшкою горілки. Розумієте? І, і це так, просто був, був келишок невеличкий, і по колу, значить, пускалося цей алкоголь, і зазвичай жінки, і чоловіки, і, і хлопці до армії пропускали.
Зараз складно це питання.
Значить, ну, не вживали алкоголь. Але якщо взяти двісті-триста років назад, так в нас взагалі, ну, не було такої проблеми алкоголізму. Розумієте, це абсолютно нам нав'язано, ну, ще за радянських часів. От коли прийшли в лапках визволителі, вони це, ну, фактично нав'язали.
Ну, в принципі, там, якщо читати навіть класику, то й там, там десь постійно пишуть, що там, там десь напився, дячок, там ще хтось.
Ну, взагалі проблема, е, е, ну, як би сказати, тверезницькі рухи, їх було декілька хвиль. От коли нагромаджувалась проблема, зокрема в дев'ятнадцятому столітті, тому е, тоді стихійно е, розпочиналися тверезницькі рухи. І якщо взяти глянути в історію, то завжди вживання алкоголю насаджувалось від влади згори, і завжди повставали проти цього е, це з народу. Е, от отець Віталій.
Треба сказати, що влада була чужинецька, не українська влада. Чи це в Російській імперії в дев'ятнадцятому столітті, чи в Речі Посполитій, чи в Австрійській імперії. Зазвичай виробляли, виробляли алкоголь люди, які були чужинцями. Українці алкоголь не виробляли. Влада сприяла цьому, тому що, по-перше, мала з того прибутки фінансові, а по-друге, дуже вигідно підкорений народ споювати. Якщо люди п'ють горілку, то вони не думають про Бога, про віру, про якісь світоглядні засади, про патріотизм. Вони деградують. І це вигідно, перш за все, чужинецькій владі. Тут Сергій говорив, що п'ятдесят-сімдесят років тому назад одна пляшка була на все весілля. Ну, можливо, не п'ятдесят років тому назад, а до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. То, скажімо так, за часів там, Другої Речі Посполитої.
До радянського пришестя.
Е, да,
Ще навіть в п'ятдесятих роках з Хмельниччини, от Федір Михайлович Калінчук мені розповідав, що він навіть ще відголоски цього застав. Тому
ну, але відголоски, тому що за часів більшовизму якраз почали споювати наш народ дуже активно.
Але ж знову ж таки така теза, що чужинецька влада це от завжди робила, а в тому числі радянські часи чужинецький такий був вождь Михайло Горбачов. Він навпаки от боровся за такий сухий закон був, досить радикально велася боротьба з алкоголізмом, в тому числі і на Україні, в Україні, переважно у південних областях, де виноградники росли. До чого привело, що змістилось виробництво алкоголю в тінь, тобто от десь від нього менше держава там прибутку отримувала. От наскільки досвід Горбачова от прийнятний нам сьогодні, чи от варто боротися з алкоголізмом в такий спосіб?
ну, потрібно сказати, що пропагандисти вживання алкоголю, його виробники, нав'язали для нашого суспільства міфів багато про алкогольних, ну і, зокрема, про, про горбачовський досвід боротьби з вживанням алкоголю. Потрібно сказати, що це був дуже позитивний досвід.
Е, Оскільки от е, у мене є статистика, що приносять суспільству обмежувальні заходи. Зокрема, за часів Горбачова з вісімдесят четвертого по вісімдесят сьомий рік вживання алкоголю в середньому в Р С С Р е, знизилось на двадцять сім відсотків, що сприяло зменшенню смертності на дванадцять відсотків серед чоловіків і на сім відсотків серед жінок. Потім е, зменшість, зме-, е, смертність від алкогольних отруєнь знизилася на п'ятдесят шість відсотків. Це, зокрема, потрібно сказати тим, хто говорить, будуть пити сурогати, значить, і, і тоді таким чином зменшиться кількість, збільшиться кількість алкогольних отруєнь. Найякісніший алкоголь, е, відповідно до класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, є нейротропною протоплазматичною отрутою. Найякісніший природній алкоголь. І тому, зменшуючи кількість вживання алкоголю взагалі, ми зменшуємо кількість алкогольних отруєнь. Ну і, і потім же ж наслідки. Пневмонія, зменшилось захворювання на пневмонію на сорок відсотків, інфекційні захворювання двадцять відсотків. І так по кожному із видів хвороб є дуже-дуже, е, позитивний досвід. І тому можна сказати, що Горбачову за це треба пам'ятник ставити. А чому вони його ввели? Бо ми говоримо, що от вони споювали. Вони проводили політику такого е, планомірного, там же ж все була планова економіка, планомірного споювання народу. Тому що народ, е, е, з одного боку, щоб народ віддавав за безцінь своє зароблені, е, зароблені кошти, а з іншого боку, е, таким чином можна тримати народ в покорі. Але коли вже ці процеси почали виходити з-під контролю, коли вже негативні наслідки почали, ну, просто бути занадто великими, тоді заради самозбереження, е, комуністична верхівка почала от впроваджувати такі обмежувальні заходи. І вони були дуже ефективні.
Треба сказати, що на початку двадцятого століття також російська монархічна влада, аби стабілізувати ситуацію в країні, теж напередодні Першої світової війни вела сухий закон. Тому що дійсно кризові явища були дуже потужні. І люди теж розуміли, що далі так ну, не може продовжуватися. І це було пов'язано з тим, що в дев'ятнадцятому столітті розпочався промисловий, промислове виготовлення алкоголю. І алкоголю почали виробляти дуже багато і почали, та, і почали споювати народ.
На фабриках, заводах.
І е, найкращі е, уми того часу, які були в всякій владі, е, люди, які розуміли ситуацію, вони намагалися достукатися і до влади, і до інтелігенції. Це були люди в церкві, це були інтелігенти, вчені, вчителі. І тому сухі закони вони приймалися в різних країнах і зараз діють в різних країнах. І там, де є сухі закони, там є розвиток, там є процвітання, там є наповнення бюджету, там здорові діти, люди, там міцні сім'ї. Це дуже важливо.
І там відсутність маси соціальних проблем.
Перейдемо от від минулого все-таки в сучасне, ну, сучасність українську. От як бачиться це зараз вам? Яких заходів щодо боротьби з алкоголізмом в Україні чи принаймні на Рівненщині, варто передусім вжити?
Ну, я би все-таки просив, ну, говорити не боротьби з алкоголізмом, а, а,
Боротьби за тверезницький спосіб життя.
а для того, ну, скажімо, які заходи потрібно вжити для того, щоб зменшити рівень вживання алкоголю в Україні. Тому що саме наслідок, наслідком вживання алкоголю є те, що десять відсотків всіх тих, хто хоча б один раз в рік вживає алкоголь і більше, так от в Україні десять відсотків таких людей неминуче спивається. Це показує наша українська практика. А що робити? Що робити? Най, з одного боку, це десь приблизно вісімдесят відсотків успіху дасть. Це законодавчі обмеження, вводити законодавчі обмеження. І разом з тим паралельно проводити просвітницьку кампанію, давати альтернативу, пропагувати здоровий тверезий спосіб життя. Ну, якщо про ну, законодавчі якісь ініціативи, то ми б могли, ну, конкретніше на цьому зупинитися.
Ну, а от якщо вивчали досвід антиалкогольної чи, можливо, тверезницької боротьби в інших країнах, от чия модель якої країни от видається найадекватнішою, найприйнятнішою до наших українських реалій сьогоднішніх? З ким можна нас порівняти?
Це, це, я думаю, що найкраще для нас було б це досвід Канади, Сполучених Штатів, деяких європейських країн. Бо в Європі є країни, такі як Франція і Італія, де це є, ну, фактично їхнім національним бізнесом. От. Але навіть і у Франції буде цікаво, я думаю, нашим глядачам почути, що за останні двадцять років у Франції завдяки ініційованим їхнім урядом програмам вживання алкоголю скоротилося десь приблизно на сорок відсотків. Тому що, що по-моєму, один із великих керівників французьких сказав, що це наше благословення вино, але й це наше прокляття. Ви бачите, скільки зараз французів є не французького походження. Чому? А тому, що вони вироджуються. І вони вже настільки проблема велика, що вони дійшли до того, що тепер Франція, батьківщина виноробства, одна з таких найбільш регіонів, де виробляється вино, вони скорочують рівень вживання алкоголю. А чому кажу, що саме Канада, Сполучені Штати, скандинавські країни для нас були б, їхня модель була б придатна, тому що ми і кліматично, десь ми схожі, у нас такий самий клімат. Південні народи легше адаптуються до вживання алкоголю, а північні народи, в яких, які не вживають фруктів, так як от ми знаємо чукчі, так, американські індіанці, для них алкоголь це так як для нас сильний наркотик. Вони просто за один-два рази стають наркоманами алкогольними, і, ну, і там вже нема ради.
Е, я- Як е, взагалі в світі є досвід по-різному. От е, мусульманські країни, там авторитарно. Заборонено, дуже жорсткі покарання, вплоть до смертної кари, і там вони, в них алкогольної проблеми нема. Але разом з тим і демократичні країни, от зокрема європейські країни, озвучені мною, там Канада і Сполучені Штати, вони теж вирішили алкогольну проблему. Яким чином? В них є досить жорсткі обмежувальні заходи. В них е, <clears throat> високі штрафи, набагато, набагато, набагато більші, ніж е, у нас за порушення антиалкогольного законодавства. В них доступність алкоголю набагато менша, доступність за ціною. От е, в, в деяких європейських країнах
До речі, ціна, наскільки адекватною є ціна сьогодні на пиво, на горілку в Україні?
в нас, в нас занижена ціна на алкоголь, якщо порівнювати це з країнами Європи. Е, не пам'ятаю, в якій з скандинавських країн там е, пляшка горілки коштує сто євро. Розумієте, ну якщо в них навіть мінімальну зарплату брати, там тисячу сто євро, то це значить, що в нас пляшка горілки мала би коштувати мінімум сто гривень. А в нас тільки двадцять шість гривень, і то вже виробники алкоголю вказують, що це дуже висока ціна, знаєте, вже починають з'являтися настоянки от з хріном в алкогольних кіосках, я був вражений. І пише, знаєте, харчовий продукт, ручкою написано на, зо-, на листочку з зошита, харчовий продукт. Ти можеш прийти і купити чомусь в тютюновому кіоску харчовий продукт, чи має право, по-перше, це не харчовий продукт, а по-друге, чи має право продавати тютюновий кіоск харчові продукти. Це вже якесь робиться взагалі вакханалія порушення. От. Е, тому обмежувальні заходи є дуже, дуже ефективні. І потім, що за ціною, да, у нас дуже доступно, у нас низькі ціни на алкоголь. Потім за часом, за часом продажу, що в країнах Європи в основному продається там з десятої до вісімнадцятої години, з дев'ятої до вісімнадцятої, в суботу півдня, а в неділю в основному не продається. Якщо продається, тільки там в столиці, наприклад, да, декілька магазинів. Потім за місцем продажу. Якщо в нас, якщо в нас за різними оцінками десь в сто разів більше магазинів, ніж в Норвегії тій самій, да, на душу населення. Уявляєте собі, в сто разів більше. От, то, то в нас в сто разів більше можливостей випити алкоголь людині. От, тому якби в нас привести, щоб у нас було так, як і ну, в Норвегії на тридцять тисяч населення одна точка продажу алкоголю, ну, згідно е, того, що ми, от, ми пропонуємо, я думаю, далі мова пройде про законопроекти, то на двадцять тисяч населення, щоб була одна точка продажу алкоголю. Тоді б, звичайно, е, ну, ми б здорово е, просунулися в вирішенні алкогольних проблем.
А подивіться, реклама яка.
Так, реклама.
Реклама, вона пряма реклама, непряма реклама. Ну, кажуть, ми марки рекламуємо. От я в дитинстві збирав марки, філателістом був. Так це ж зовсім інші марки тут рекламують нам, правда? Це отруту рекламують і споюють наших дітей, споюють наш народ. Навіть фільми Там всюди обов'язково має хтось випити горілку. Хоча б один раз, але мають випити горілочки, пива. Це є масована така атака на свідомість людей, на свідомість молоді.
Наскільки прямий зв'язок між такою масованою атакою і от тим, що в Україні нині констатують всі демографічну кризу, до речі, в усіх областях, крім Рівненської?
Ну, крім Рівненської, це не тому, що в нас менше п'ють, а тому, що в нас є специфічний регіон Полісся, да, де дуже багато, е, значить, ну, людей. Я, може, отець Віталій краще скаже це, це, це питання висвітлить.
Я не знаю, це важко. Знаєте, я не демограф і не соціолог. Я просто хочу сказати, що, ну, дякувати Богу, в Західній Україні ці показники кращі. Тобто у нас п'ють менше, сім'ї у нас міцніші, народжують у нас більше. Але це тільки в порівнянні. В порівнянні, наприклад, з центральною Україною чи східною Україною у нас краще. Але взагалі у нас теж ситуація не найліпша. Подивіться, практично кожна родина, я не кажу, що сім'я, але кожна родина, от більша родина має проблему, що там є в сім'ї алкоголік. Людина, яка вже одною ногою стоїть в, в, в могилі. Подивіться, скільки у нас розпадається сімей навіть в нашому регіоні. Подивіться, чи багато у нас багатодітних сімей, дуже мало. Це, коли ми п'ємо, то ми втрачаємо совість, ми стаємо, ну, людьми, які тільки дбаємо про себе, які віддаємося пристрастям, віддаємося таким тваринним пристрастям, гріховним пристрастям. Ми не тільки не народжуємо дітей, ми навіть дітей в лонах матерів убиваємо, ми своїх дітей убиваємо абортами. І серйозні соціологічні дослідження показують, що чим більше люди вживають алкоголю, тим більше роблять абортів, тобто вбивають своїх дітей. А у нас в країні за різними даними від півмільйона до мільйона дітей в утробах матерів вбивають. Розумієте? Це, це, це є катастрофа. І, і я от прийшов сьогодні в студію, я не володію якоюсь статистикою, так як от Сергій володіє, якимись там такими фактами. Мене просто от серце болить, бо я цих людей бачу, вони приходять до нас десь в церкву, ми спілкуємося, мандрую, їжджу, дивлюся, жінки плачуть, чоловіки вмирають, сім'ї розпадаються. Хочу сказати, що найперше потрібно почати з себе. Тобто кожен з нас має покаятися і в цій ситуації розпочати жити тверезо. Просто не вживати ніякого алкоголю. Ні, ні пива, ні вина, ні горілки. Я думаю, що наші сестри, от наші матері, наші доньки, наші дружини, жінки, для них це зрозуміло і для них це легше зробити. От почніть ви, почніть ви, а ми підемо за вами, спробуємо піти і з себе почати.
Ну, одним з таких, якщо говорити про законодавчі ініціативи, то однією з таких найбільш нашумілих за цей рік є законопроект За номером двадцять шістдесят два депутата Верховної Ради Михайла Головка. Там, зокрема, пропонується от, і обмежити рекламу алкоголю, і запровадити часові рамки, коли можна відпускати спиртовмісні вироби.
Заборонити її.
От як ви в цілому оцінюєте цей законопроект і якими сьогодні є основні аргументи тих, от, хто з ним не погоджується? Я ж не думаю, що будь-яка там політична сила в Україні буде виступати за алкоголь. Але от за що чіпляються?
Да, вони, вони, розпов... вони розповідають про те, що є програма президента, значить, про те, що треба розвивати бізнес, підприємництво, дрібний, середній бізнес. І е, саме тому обмежувати, е, наприклад, кількість магазинів, які продають алкоголь, ну, не можна, тому що це пошкодить е, бізнесу. Е, Ви запитали про, е, ну, про цей законопроект. Е, Ще хотів би додати, що окрім ну, часу, таких обмежень по часу, ще е, додається те, що вік має зрости продажу алкоголю з вісімнадцяти до двадцяти одного. Потім значно підвищуються, підвищуються штрафи за, в декілька разів за порушення антиалкогольного законодавства. Це дуже ефективний і хороший е, е, ну, досвід вже є, навіть в нас в Україні вже є. Коли ввели, коли ввели, підвищили штрафи за вживання алкоголю е, під час, ну, перебування за кермом, так от тоді на одну третину зменшилась кількість смертей, е, спричинених п'яними водіями.
На тридцять відсотків приблизно.
Так, тисячу, там, по-моєму, щось до десяти тисяч людей ми врятували таким чином. Знаєте, мене завжди дуже дивує, коли там одна людина пропаде, і її шукають, сотні людей виїжджають і правильно роблять. Кожне людське життя – це є фактично неоціненний скарб. Але разом з тим, отут от у нас е, за стінами е, різних барів, кафе, там, в, в дворах будинків купують алкоголь в магазинах, е, тому що в нас магазинів дуже багато. Чим подешевше купують алкоголь і молодь, в першу чергу, і інші, ну, скажімо, вже і старші люди в дворах будинків на очах дітей, на спортивних майданчиках, на дитячих майданчиках, мами з колясочками п'ють алкоголь, фактично цим знищують себе, виховують так дітей, і про це нікому не болить.
І, і понад сто тисяч людей вмирає, це прямі втрати від алкоголю в Україні. сто тисяч. Це...
Я би сказав, що це навіть ще применшена цифра. Так,
Але от,
І, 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 і я хотів би сказати, оцей ще законопроект просто так сказати по-народному, щоб люди зрозуміли.
але все одно вона дуже страшна.
Якщо буде прийнятий цей законопроект, він стане законом, то, наприклад, в Рівному буде всього десять-дванадцять магазинів, де будуть продавати алкоголь, а в Здолбунові буде тільки два магазини, а в Гощі буде тільки один магазин. Е, ну, і в нас...
В дворах, в дворах будинків тоді так не будуть пити, тому що це треба буде десь їхати, десь його брати, вже так не будуть, як зараз.
А, а, ал... Буде повністю заборонена реклама алкоголю. Хіба це погано?
але з іншого боку, от ті е, от такі Коли ведуться такі дискусії, і ті, хто виступають проти таких заборон, от вони часто говорять, що, скажімо, українське пиво, українська горілка – це є одним із основних таких статей вітчизняного експорту. От що недоотримає бюджет, коштів, коштів і так нема, це так є криза, і що, мовляв, питання не на часі. От тут є якась слушність.
Ну, по-перше, на експорт ніхто не зазіхає. Виробляйте на експорт хоч скільки хочете, ми на експорт взагалі не зазіхаємо. Це по-перше. А по-друге, якщо говорити про прибутки і втрати, то за радянських часів ще економісти порахували, і один рубль алкогольних прибутків давав три рублі збитків. А американці в цей час порахували, так там була цифра ще більше – вісім доларів збитку на один долар прибутку. Чому? Тому що якщо врахувати утримання дитячих будинків, де діти алкоголіків, утримання сиротинців, де просто покидають дітей з патологіями, які народжуються внаслідок вживання алкоголю, якщо взяти тюрми утримання, куди люди потрапляють, пожежі, зниження продуктивності праці, щось про це ніхто не думає, та?
Хвороби.
Хвороби викликані, значить, туберкульозні диспансери. Якщо це все-все додати, то, знаєте, виходить таким чином, що тільки вживання алкоголю дає збитки, дуже великі збитки. І це при, за радянських часів, коли на продаж алкоголю була монополія, тоді ми мали три, три рублі збитків. А якщо державна монополія, а у нас зараз, я думаю, що в нас більше десяти гривень збитків на, один, на одну гривню прибутку.
Державна монополія. Ну от запитайте мешканців, які живуть біля великих спиртових заводів, скільки вночі йде фур. Мені говорили, що це просто є тіньовий алкоголь. І навіть не тіньовий, це все в руках приватних власників. Приватних власників. І я би сказав би, не українців переважно. Як в сімнадцятому столітті, в дев'ятнадцятому столітті, так і в двадцятому столітті. Українці з того нічого не мають. Грошики з кишені українців ідуть в кишені таких дядьків собі, які, які мають мільярдні прибутки. І ясна річ, що вони будуть все робити для того, щоб не, не дати прийняти такі закони, зробити такі зміни.
Речення. Два маленьких речення я б ще хотів уточнити. Значить, перше, що є приклади е, приватних підприємців, які принципово не продають алкоголь у своїх магазинах, там, сільських приватних підприємців і, і міських, і разом з тим, які від цього не потерпають фінансово.
Міських.
Тобто успішних, нормальних підприємців. Це один момент. І е, е, другий, е, стосовно, що впровадження, от впровадження цих всіх заходів обмежувальних, вони не потребують видатків з бюджету взагалі. Треба нуль гривень на впровадження цього законопроекту, і разом з тим це буде значне, дуже значне скорочення витрат на різні різні проблеми, які породжуються вживанням алкоголю.
Наскільки взагалі знаходить підтримку на Рівненщині от така от Тверезницька боротьба і, от, зокрема, і роз'яснювальна якась пропаганда стосовно законопроекту двадцять шістдесят два?
Да, ми в, в межах ну, своєї діяльності тверезницької провадимо різні заходи. Зокрема, от, наприклад, збираємо підписи на підтримку того, щоб алкоголь і тютюн продавався в окремих магазинах, не так, як зараз, разом з продуктами харчування. Хоча ну, алкоголь не є продуктом харчування, це є наркотик, який підриває здоров'я населення. От, і раніше, навіть, навіть за радянських часів, він продавався в окремих відділах магазинів. А ми пропонуємо що? Щоб алкоголь і тютюн продавався в окремих магазинах, а ці магазини були винесені за межі міста. Так от ми вже назбирали більше півтори тисячі підписів на підтримку таких жорстких. А е, якщо взяти, наприклад, на підтримку законопроекту двадцять шістдесят два, то е, ну, громадськість дуже широко підключилася е, до підтримки цього законопроекту. Зокрема, традиці... зокрема найбільші конфесії церковні, це і православні Київського, Московського патріархату, греко-католики, автокефальна церква, потім п'ятидесятники. Вони всі підтримали це звернення. Значить, яке звернення? Міська рада, ну, потрібно сказати, що в межах підтримки законопроекту двадцять шістдесят два ми ініціювали, щоб Рівненська міська рада е, своїм рішенням звернулася до Верховної Ради України з проханням підтримати і прийняти законопроект двадцять шістдесят два, оскільки е, е, ну, є в цьому дуже велика необхідність. І є вже е, такий, от сьогодні я якраз перед е, е, приходом до вас доповідав на комісії з питань освіти, науки і культури Рівненської міської ради, і депутати одностайно підтримали цей проект рішення. От ще, ще три комісії будуть розглядати профільні цей, ну, цей проект рішення, і, можливо, з Божою поміччю і міська рада підтримає, ну, цей законопроект.
Треба сказати, що і громадські організації долучилися, не тільки церква, а громадські організації.
Більше, бі, так, не, не тільки церкви, але й більше двадцяти громадських організацій, і спілка письменників, і Пласт, от, і е, там молодіжні, дуже, дуже добре молодіжні громадські організації е, підключилися. Ну, різні, грома-, спілки, спілки інвалідів, різнопланові, всі, ну, як один, фактично усвідомлюють цю проблему і підтримують.
Ну, як бачимо, поступ у тверезницькому русі на Рівненщині спостерігається, це не може не тішити. Тим часом час нашого спілкування в студії добігає кінця. Я нагадую, що гостями нашими сьогодні були координатор громадського руху «Твереза Україна» на Рівненщині Сергій Одарченко та голова благодійної місії «Pravoslavne Dilo» отець Віталій Поровчук. Дякую за розмову.
Дякуємо вам.
Е, усім, хто нас дивиться, раджу і надалі залишатися з ер те бе, побачите і почуєте ще чимало всього цікавого. До зустрічі!